Бо то ваше зайти в вузьке коло.
А
Ви зробіть переправу, бо тут все заблоковано.
Заблоковано як в грі.
Дякую.
Все, камні розваляли.
Дякую, дякую.
Все, сідай.
Добре.
Да, там сядь уже.
Камні поваляй.
Ура, що там за казочка, казочка?
Діти теж. Ой, кака
В мене леді як завжди.
Як ми вітаємося в нашому клубі?
Кошечка! Де кошечка?
Доброї книжки. Давайте зіграємо знову гру, тому що в нас є нові люди. Кого як звати. Так, пам'ятаєте, треба запам'ятати всі імена, щоб рухатися далі.
Ми старі люди. І старі люди.
А я не помню.
Так, я скажу перша. Мене звуть Мар'яна.
Мене звуть Поліна.
Ти кажеш Мар'яна, Поліна.
Мар'яна Поліна.
Ти кажеш Мар'яна, Поліна.
Мар'яна Поліна Настя.
Молодець. Мар'яна
Мар'яна Поліна Настя.
і Іра.
Іра.
Віра.
Мар'яна, Поліна, Настя, Ірина, Віра.
Вона їх полеса.
Журналіст Плесо?
Полеса.
А, добре.
Леса, а плеса.
Зараз все згадаємо.
І я.
Я забыла все.
Я вже можу сказати.
Так, Настя.
Мар'яна, Настя,
Можеш, будь ласка, не кричати.
Поліна.
Поліна, Настя, Іра, Віра і
Іра. Вадим, ой, Настя.
Вад...
Вадим, Соня. Соня.
Соня.
Настя.
Мар'яна, Поліна, Настя, Іра, Віра, Вадим і Соня, Варя.
Соня. Мар'яна, Настя. Мар'яна, Настя.
Поліна.
Оліна, Ірина.
А, Б, К. Я вже все забула.
Зараз я тобі допоможу. Все добре. Все добре. Кого забули?
Мар'яна.
Імена всіх.
Віра, Вадим, Соня, Варя.
Кішка. Віра. Кішка. Віра. У нас что-то самое.
Вадим.
Вадим Яченко.
У нас стане.
Варя. Діана.
Діана, стає все важче.
У нас, кстати, у меня Мар'яна, Мілана,
Мене звати Поліна,
Камня.
Поліна, Настя, Іра,
Настя, Іра,
Камня.
Віра,
Камня.
Віра, Настю, ви Настю не назвали.
Вадим, Соня,
Варя.
Настю не назвали. Соня, Діана.
Варя
Діана Назар.
і Назар. Ну давай, Льоня.
А тепер що я
Я <laughs> вражена. Запам'ятали. Дуже гарно Іра, Віра. Мені здається, ідеально. Треба, щоб дівчата так завжди сиділи. Діти, в нас сьогодні день, не просто день. У нас сьогодні свято. Ви сьогодні прийшли в гості. Хто знає, яке сьогодні свято?
Я.
30 вересня не просто день в календарі. Так, Варя?
Ні!
Вчора був.
Вчора був.
Діти, сьогодні, 30 вересня, Всеукраїнський день бібліотеки.
А я сьогодні.
А ви де знаходитеся?
Бібліотеки.
То ви нас вітаєте?
Да.
Ну давайте на раз, два, три всі кажемо: вітаємо! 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 Будемо вас чатувати цукерочками. І сьогодні ми будемо виготовляти те, що найбільше потрібне в бібліотеці.
Книжки.
Книжки! Книжки. Пластиліна.
А зараз ми послухаємо розкішну історію, яку ми з Вітою дуже любимо. Так, книжка Галини Ткачук називається «Моя найтихіша книжка».
Покажите, Моя
Так, слухаємо. Що ж то за історія? Я
Ладно, я буду Лена.
люблю мовчати.
Я люблю мовчати, коли дуже тихо.
Люблю, коли дуже тихо.
Але мій молодший брат часто кричить. Йому 1,5 роки, а старший брат любить гучну музику.
А будете читати?
Тато завжди співає, навіть коли миє посуд або стриже нігті. Ми з мамою просимо їх бути тихіше. Усі слухаються, стає добре. А потім тато знову починає співати, старший брат вмикає музику, а молодший кричати.
І в хаті не тихо.
Я теж буду.
Тоді ми з мамою перезираємося. Читай оцей рядочок.
Тоді
Ні, оцей.
час вирушати в таємне місце.
Моя найтихіша книжка.
Час вирушати в таємне місце.
Покажите точно, точно можно высоты.
Зараз ти прочитаєш кінець. Ми одягаємо свої найкрасивіші сорочки та джинси, озуваємо найкращі кросівки і беремо улюблені рюкзаки. Читай, Настя, останнє речення.
Тихо-тихо виходимо з дому.
І тихо-тихо виходимо з дому. Ось дівчатка виходять.
А можна я не хочу?
На вулиці сигналять машини, голосно розмовляють перехожі, хлюпоче фонтан. У когось дзвонить телефон. Але ми мовчимо і ступаємо тихо. Читай цих два рядочки.
Ми найтихіші люди Києва, тихіші за нас тільки коти.
А я почитаю?
А чому коти тихіші за нас?
Бо вони не вміють розмовляти.
Бо в них подушечки на лапках. Ними прохолодно та затишно. А говорити можна тільки пошепки.
Можна я?
Читай ти.
Читай, читай.
Коли кричала, я не можу.
Тут працює Ганна Яківна. Вона завжди всміхається, коли ми проходимо. Навіть у травні вона носить теплу пухнасту кофту і схожа в ній на велику сіру кульку.
Кульку. Покажи всім.
Покажи.
Бачите, яка Ганна Яківна?
Що на мой?
Можна я?
Я
Але написано, що в тій теплій кофті пухнастій вона схожа на велику сіру кицьку. Прочитає. Давай.
Потом я.
Добре.
Ми заходимо з рюкзака ноутбук, а я швидко йду вздовж полиці. Мені оцю книжку, оцю і ще дві великі.
А картинку покажи.
Дякую. Ось дівчинка шукає книжки. Їй подобаються всі, і вона бере багато.
Все, давайте я. Де?
Зараз.
Потім я, можна
Де?
Всі по черзі.
Настя не показала.
Де?
Давай.
Почекайте, все буде добре.
Ти мама чорта.
Да.
Зараз я кожному дам слово.
Да.
Сідаю біля мами за стіл. А далі я на безлюдному острові, на піску біля моря. Чути тільки вітер і плескіт хвиль. Я у кобильці ховрахів, які заснули на зиму. На вулиці холод, завірюха, а нам так тепло і затишно. Я навесні в лісі шукаю найкращу квітку. У лісовій тиші чути спів зозулі. Як зозулька каже? Ку-ку, ку-ку, ку-ку.
Цвіцві.
Покажіть картинку.
Я чорна кицька, яка гуляє містом у темну ніч. Ось читай. Останні три.
О, картинка. Ні.
Читай. Ні, оце заходжу.
Заходжу всюди, куди хочу. І ніхто мене не бачить і не чує.
Така безшумна киця. Безшумна киця. А хто подивиться, яку книжку читає дівчинка?
Зелена білка.
Книжка, яка читає дівчинка, називається «Зелена білка». Хтось бачив таку білку?
Ой, давайте я. Не.
А чому ніхто не бачив зеленої
Я.
Бо це якась
білки?
Все, давайте я.
казка.
Напевно. Що тут пише? Читай перше речення.
Мама торкається мого плеча, час іти додому.
Можна я?
Так, мама торкається мого плеча. Час іти додому. Віра, читай останнє, в кінці там, де Ганна.
І картинку показую.
Де Ганна?
Ганна Яківна проводжає нас. Ви можете взяти всі ці книжки із собою? Ні, відповідаю пошепки я. Я люблю читати тільки в тиші.
Дякую, Віра. Ось картинка тут набрала б дуже багато книжок. Хто бачить, яка книжка з самого верху, де тримає бібліотекар?
Покажите, я не вижу.
Стус як?
Стус.
І крапка.
<laughs> Все правильно. Це одна письменниця українська.
Де?
Молодці.
Ти вообще розлягся на цей
Так, зараз прочитає Лєра.
А потом я буду вот такой форме читать.
Ми беремо з собою повні рюкзаки тиші і виходимо з бібліотеки. Дорогою рахуємо всіх котів, яких бачимо в місті.
Можно я вот
Їх 7.
Ви почули, що з собою взяла мама і дочка її?
Ага.
Що взяли?
Рюкзак пустоти.
Рюкзак тиші взяли. Будеш читати, Поля? Давай.
Давайте читати.
Ось туточки, оце от прочитай. Оце три прочитай цих.
Дівчата, де ви так довго були? Дивується тато. Гуляли, усміхається мама.
Ніхто не знає про наш секрет.
Я хочу.
Ти будеш читати, Назар?
Що останню сторінку?
Але, на жаль, кінець. Цей секрет дівчинка каже, ця дівчинка каже, що ви цей секрет з собою всі залишили. Ви почули? Ви знаєте, чому у бібліотеці просять бути тихенько?
Щоб всі могли почитати.
Так, тому що читання,
Тому що там всі
Хтось такий, що може трохи поорати.
тому що коли читаєш, треба бути зосередженим, щоб уважно думати і пам'ятати, про що ти читаєш. У шумі читати дуже важко.
В шумі мені навіть читати дуже важко.
А кому зручно в шумі? Не читати, а будь-що робити. Коли навколо галас, крики, щось за вікном бухає, правда?
Нікому.
Так, тому що тиша для всіх комфортна, а гамір не для всіх.
А що це за нова картина?
Все, в нас зараз виставці, так як в нас свято, нам художня школа показала свої роботи. І в нас проходить виставка. Ця тема про екологію. Віта Ігорівна її неспроста тут поставила, бо я дуже люблю екологію. Ви бачите, що тут намальовано?
Маленькі гори, а знизу
А це хто такі?
Кити.
А ми читали історію про китів?
А то айсберг. А то айсберг.
А то зверху айсберг і димують заводи. Зараз ви зробите велику і посильну допомогу для бібліотеки.
А ми додому заберемо.
Виготовите нам малесенькі книжечки.
А ми додому заберемо. І будемо так
Пластиліна.
І кожен візьміть собі цукерку, бо сьогодні свято, ми вас гощаємо.
писати. І будемо додому заберемо оце.
Так, все можна брати додому.
Будемо так писати і малювати.
Так!
А чого ми будемо робити?
Малесеньку міні-книжечку шкатулку, де можна сховати скарби.